Зоряна Довгалюк. "Сумна вечеря". Різдво, а настрій зовсім не святковий. Різдво у смутку вперше у житті. І до вечері стіл уже готовий, а скільки хлопців вже не з'їсть куті. Різдво, а якось не до святкування. Скількох людей цього Різдва нема. В цю ніч казкову лиш одне бажання – позбутись від ворожого ярма. І хоч у мене стіл уже накритий, хтось голодує в цей нелегкий час, а хтось поранений, а може й убитий, бо захищав на полі бою нас. Когось у це Різдво уже немає, у когось свічка на вікні горить, а хтось у холоді голодний засинає і під виття сирен в підвалі спить. Я вперше у житті з таким зіткнулась, з таким Різдвом, де радості нема. Стільки разів земля від вибухів здригнулась. Це найстрашніша у моїм житті зима. Та я жива, і діти, дяка Богу. А у скількох людей відібрано життя. Хто сина на Різдво чекав, живого, і у сльозах варилася кутя. Стількох людей серця стікають кров'ю, стільком у це Різдво немилий світ. Стільки батьків не обіймуть синів з любов'ю. Здається, ця земля зійшла з орбіт. Сама сумна в моїм житті вечеря, кутя пшенична має присмак сліз. Молюся Богу, щоб в кожну оселю різдвяний янгол добру звістку ніс. Щоб зірка сяяла для всіх, хто потребує, щоб на столі у всіх була кутя. Хай янгол-охоронець порятує усім захисникам нашим життя.